Хмельниччина, двадцяте березня. Вітаю всіх. У нас прохолодна погода. Уже хочеться тепла для того, щоб був якийсь весняний старт. Цей перший період в розвитку бджолиної сім'ї все відтягується, відтягується. По ідеї, мала б відбуватись заміна старої бджоли на зимувалу і на молоду. Але все холодно. І, як на мене, навіть деякі сім'ї, які особливо не на сонці, або пізніше виносили з зимівника, вони так і не розпадалися в них клуби. Вони так і сидять зібрані в клуби. На жаль, дана погода також не сприяє приносу пилку в гнізда, так як взиму я пергу майже не залишаю, тут не дозволяє регіон, ну і база для бджільництва. І тому старт, як правило, відбувається, коли розпочинають цвісти перші пилконоси. Першим пилконосом у нас є це карликова верба. Я вже бачу, вона там по вершках зацвітає, а погода не дозволяє. Буває таке часто, що ми просто проскакуємо. І зазвичай бувають такі, скажімо, періоди, коли є вікна, коли бджоли можуть ще проскочити, принести пилку, стартують. А в цьому році так не відбувається. Тому в багатьох сім'ях зовсім небагато розплоду. Це буквально там якісь невеликі ділянки. Ну, є, звичайно, в сильних сім'ях, де там по дві рамки, але це дуже мало для цього періоду. А тому сім'ї і так не сильні, якщо ще додати, що не ясно, коли буде цей старт, то на ріпак трошечки не встигаю. Вилітають якісь поодинокі бджоли. В цьому сезоні так і не вдалося почистити днище від підмору. Думав, що вони винесуть. Потрібно заглянути. Певно, прийдеться зайнятися мені цим, щоб він там не гнив. Тому що при такій вологій погоді він зберігається погано. Ну і потім бджолам його важко чистити. Також ті вікна, які були гарної погоди, не дозволили скласти сім'ї, піджати, провести якусь хоча б поверхневу ревізію. Все, що вдалося, це глянути, чи є корми, по суті, і на тому все. Було б, звичайно, позитивно, якби такі невеликі по силі сім'ї, там на дві, три, чотири рамки попіджимати.
Їм би було і тепліше, можливо, якийсь там трошечки був би і кращий розвиток, але погода цього не дозволила зробити. Цікаво, чи сидять бджоли в клубах. Ця сім'я на сітці, на двох трьохсотих зимує. Легенько заглянемо. Ну, не зовсім вони в активному стані. Чекають тепла. Ця сімейка також на сітці. Так. Ну, тепла майже не відчувається. Корм є. Ну, вони просто-напросто зимують. Я думаю, що в тих, що на сітці, по суті, там розплоду майже немає. Сусідня сімейка. Ну, якесь незначне тепло відчувається, але також вони сидять в клубі. Ну, ці більш сидять. Корм я бачу, вони вже легко переміщаються по рамках, беруть. Звичайно б хотілося гарного старту для того, щоб наростилась якась сила сімей до ріпаку. У нас в основному ріпаки в цьому році. А тому хотілося б щось, щоб вони зібрали. Але при таких розкладах буде пізній старт, і якщо ще погода зайде гірша на ріпаку, максимум, що можна очікувати, це розвиток. Цікаво заглянути, чи почистили бджоли підмор. Так, ну, підмору мінімум. І бджіл знизу також не видно. Сидять, гріються. Ще одна сімейка.
Як видно, підмору немає, повиносили. І бджіл також не видно, сидять в клубі. Так, ну ще третя. Так, сімейка номер три. Так. Ну, бджоли є. Підмору знову ж таки не багато, але ці були в зимівнику, тому вони і не встигли його винести. Станом на двадцяте березня можна зробити такий висновок, що розвиток дуже-дуже слабкий в цьому сезоні. Початок досить кволий, а це як наслідок спричинить до просідання, я думаю, бджолосімей, тому що в них мало розплоду, і зимувавша бджола просто не встигне виховати ту кількість розплоду, щоб по-швидкому замінитися. Ну, як наслідок, чогось космічного очікувати від медозбору з ріпака не варто. Корм витрачається на даний момент досить повільно, тому що в більшості сім'ях дуже мало розплоду. Ну і чистити підмор я вже й не бачу особливо якогось сенсу, тому що вони майже все повиносили. Якщо там в когось є більше, то вже при ревізії, при скороченні, піджиманні просто-напросто окремі сім'ї почистяться та й усе. Всім дякую за увагу, чекаємо тепла, бажаю всім гарного розвитку їхніх бджолосімей.